Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Про яку пору року цей вірш? Що відбувається взимку? Які зимові розваги ви знаєте? Що ви любите робити взимку найбільше? А зараз пропоную разом зліпити сніговика. Як ви думаєте, що для цього нам потрібне? Ось подивіться, в нас є такі геометричні фігури. Скажіть, які саме? Круг, квадрат та трикутник. Правильно. Тож починаємо складати нашого сніговичка. Який гарний сніговичок у нас вийшов. Дітки, погляньте, у нас є дві галявини, на яких ростуть дерева. Які саме? Так, ялинки. Подивіться і скажіть, скільки на першій галявині ялинок? Одна. А на другій галявині? Багато. На цій галявинки прилетіли зимові птахи. Як вони називаються? Так, це снігурі. Подивіться, скільки на перву галявину прилетіло птахів? Багато. А на другу галявину? Один. Взимку часто погода змінюється і почав іти сніг. Розгляньте обидві галявинки і скажіть, на якій галявинці одна сніжинка, а на якій галявинці багато сніжинок. Отже, на першій галявинці у нас одна сніжинка, на другій галявинці багато. А зараз давайте трішки відпочинемо і пограємо зі сніговичком. Тож приготувалися. Руки в сторони та вгору, на носочки піднялись. Підніми голівку вгору і на долоньки подивись. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз присіли, руки прямо, встали, знову все так само. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво-вправо повернулись і сусіду усміхнулись.
А зараз давайте допоможемо сніговичку викласти доріжку до його будинку завдяки геометричним фігурам. Перша фігура – червоний трикутник. Друга – жовтий круг. Третя – зелений квадрат. Четверта – синій квадрат. П'ята – червоний круг. І шоста – синій трикутник. Подивіться, яка доріжка повинна у вас вийти. Діти, ми сьогодні гарно з вами потрудилися, і наше заняття закінчується. Скажіть, які геометричні фігури ми з вами пригадали? Що нового ви дізналися? До нових зустрічей!